Метою цього громадського обговорення стало об'єднання зусиль підприємницьких кіл та громадськості довкола вироблення спільних пропозицій щодо захисту інтересів платників податків та удосконалення податкового законодавства.
Наша зустріч сьогоднішня є якраз результатом того, що є діалог, і в процесі діалогу мають вирішуватися всі спірні питання.
Участь в засіданні круглого столу взяв заступник голови Житомирської облдержадміністрації Віктор Куницький, який відзначив успіхи обласної влади у налагодженні співпраці з платниками податків.
Нам вдалося сьогодні, сказав би, на рівні області досить знайти хороші стосунки сьогодні з бізнесом, з всіма громадськими формуваннями і дослуховуватись до їх пропозицій, до їх вимог і, звичайно, прийняти відповідне рішення щодо врегулювання порушених питань.
У свою чергу платники податків сподіваються на відкритість влади до їх проблем і мають надію, що так званий податковий майдан більше не повториться і їм не доведеться вдаватись до радикальних методів впливу на владу.
Для этого нужно заниматься своими ежедневными проблемами и читать налоговый кодекс. Я думаю, все неясности, они сразу выйдут на поверхность. Но, безусловно, если об этом не говорить, то и власть не будет знать, что волнует рядового налогоплательщика, большого или маленького.
Підсумком громадських обговорень стане міжнародна конференція за участі українських та іноземних експертів, яка відбудеться двадцять четвертого листопада у Києві.